Come on, come here, come a little closer. Don't be afraid, no, I don't wanna hurt you. Little more, come near, let me just show you. Don't know, can't talk, let me just show you. Don't be obsessive, it could be intensive. It could
Липень в Калгарі – це про Stampede, а Calgary Stampede – це найбільше шоу на відкритому повітрі на землі, як вони себе позиціонують. І це мій вже третій Calgary Stampede. Моя робота дуже тісно пов'язана з Stampede ом, я часто їжджу на різні івенти, виставки, презентації, і про Stampede я знаю від А до Я. І тому я хочу з вами поділитись. Почнемо з історії. Я не буду зачитувати вам всю Вікіпедію, ви це і самі можете зробити без мене, але я вам розкажу короткі важливі факти, аби ви розуміли, що таке Calgary Stampede.
Це The Greatest Outdoor Show on Earth. І щороку мільйони людей приїжджають сюди, хтось заради атмосфери, хтось побачити родео, хтось заради атракціонів, хтось заради дивної їжі. Кожен знаходить собі заняття на Calgary Stampede. А ідея створення такого фестивалю була у американського ковбоя Гаї Вітика, який просто хотів зберегти цей вайб western. Він хотів зробити родео-шоу. А от саме інвесторами, які підтримали цю ідею, були Big Four, велика четвірка. Саме тому на території Стампіду, якщо ви бачите Building Big Four, якщо ви бачите різні логотипи, можливо, історію, пов'язану із Big Four, то ви тепер будете розуміти, що це про засновників. Згодом у 1923 році це шоу об'єдналось із міськими атракціонами, парадом, і після того воно почало набирати обертів. І зараз ми маємо настільки величезний 10-денний фестиваль з атракціонами, з їжею, з парадами, зі стампід-сніданками, з родео, chuck wagons ами, evening show і всім-всім решту.
Сьогодні перший офіційний день Стампіду. Починається він завжди із параду в центрі міста. Перекривається все місто. Початок о 9 ранку. І давайте дивитись, що тут происходить.
Stampede парад – це коли о 7 ранку ти можеш побачити в центрі міста величезну кількість людей. Хтось збирається групами, хтось іде з сім'ями, хтось з дітьми, хтось з собаками, хтось бере з собою стільці, хтось запасається кавою. Всі люди по центру міста займають найкращі місця і сидять в очікуванні початку параду. До речі, я тільки цього року дізналася, що якщо ви хочете зайняти перший ряд, найкраще місце, мати найкращий вид перед собою, то ви можете заплатити за це місце. І це коштує приблизно $78. Але сам парад – це такий крутий вайб, це коли Перед тобою іде наче якийсь фільм по вулиці, ти бачиш все перед своїми очима, тобто серйозні поліцейські, пожежники одягають різні костюми конячок, собачок, різні бізнеси будують якісь конструкції, показують свої традиції, свою культуру. Це дуже цікаво на все це дивитись, і прям місто настільки оживає, вайб дуже крутий. Але цей парад має також свої мінуси. І оскільки центр міста перекривають на нормальну таку кількість годин, то будьте готові до того, що під час параду і після його закінчення трафік буде, <laughs> м'яко кажучи, божевільний. Тому, якщо є така можливість, краще прогуляйтесь замість того, аби їхати на авто. В період стампіду по всьому місту також відбуваються безкоштовні стампід-сніданки. Що це взагалі таке? Є, наприклад, сайт, я вам залишу його посилання в описі під цим відео, ви зможете на наступний рік мати на увазі, де перевіряти інформацію. Особисто я дуже кайфую від цієї традиції. І знаєте, тут не про те, що вас годують безкоштовно в якихось ресторанах чи ще щось. Там сніданки, чесно, вони дуже символічні. Але саме атмосфера, наприклад, в Омо, де я була цього року, вони запрошують корінних жителів і принцес Стампіду. І це дуже круто, бо ви можете, наприклад, з ними покомунікувати, можете подивитись на них зблизька, на їхні танці, костюми, можете зробити з ними фото. Крім того, всім після сніданку роздають текст із піснею West Virginia, і ви всі потім співаєте в караоке. І я не знаю, це якийсь такий крутий вайб, якась така незвичайна атмосфера. Я раджу хоча б раз, хоча б в якийсь заклад піти і побачити, як це все відбувається. А зараз давайте поговоримо про квитки і підготовку до стампіду. По-перше, важливо розуміти, якщо ви плануєте йти на стампід більше одного разу, я би вам рекомендувала купляти Superpass. Важливо, ви його можете купити в магазинах Safeway, IGA, Freshco і так далі до 30 червня, а онлайн можете його купити до першого дня стампіду. То з суперпасом ви впродовж цього стампіду заходите стільки разів, скільки вам потрібно на Stampede Grounds. А якщо ви вирішите купляти General Admission, то цього року він коштував $25 з одного дорослого. Далі, Costco Bucks. Перед початком стампіду в Costco у вас з'явиться можливість купити чекову книжку, яка коштує $40, але там є $50. Тобто ви економите $10. І так ви накупляєте собі декілька чекових книжок, і ви ними можете розраховуватись будь-де на стампіді. Тобто ви можете платити за атракціони, за їжу, за будь-що на стампіді. Далі варто розуміти, що вхідний квиток дає вам можливість зайти на Stampede Grounds, тобто на територію стампіду. Все інше там платно. <laughs> Ну, я думаю, це зрозуміло. Тобто всі атракціони, їжа, сувеніри, все платно. Є безкоштовні шоу, про які я вам розкажу і покажу.
Є різні виставки, вони також безкоштовні, але є два основних шоу, на які приходять туди, і вони також платні. Це Родео і Chuck Wagons або Evening Show. Родео – це в 12 годин дня, Chuck Wagons і Evening Show починається о 7:30 вечора і до салютів. На ці шоу квитки ви можете купити сидячі, ви можете їх взяти онлайн або офлайн, але вони дорожчі, вони починаються, по-моєму, від 35 або від 55 доларів. Якщо ви їх не встигли купити завчасно, значить, ви заплатите від 100 доларів. Також враховуйте цей момент. Але якщо вам цікаво просто подивитись, то ви можете взяти Standing Room. Але важливо, що Standing Room квитки ви можете купити тільки онлайн. Тому враховуйте додатковий час, коли вам потрібно буде відстояти в черзі. І на Родео вони коштують 16 доларів, а на Evening Show або Chuck Wagons вони коштують 19 доларів з людини. Також не забувайте, що в період Stampede у будуть безкоштовні дні. Ви також їх зможете перевірити за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Ну а тепер час поговорити про сам Stampede. Одразу скажу, що територія Stampede Grounds дуже велика. І якщо ви приходите туди в перший раз, одразу рекомендую вам шукати Information Desk. Там ви зможете взяти з собою буклетики, і там у вас буде весь графік всіх шоу за день, кожний день вони оновлюються, плюс карта, щоб ви розуміли, де що розташовано. Особливо зверніть увагу на ці різні маленькі шоу, безкоштовні, які відбуваються впродовж дня і вечора. Особливо, якщо ви приходите туди з дітьми. Це буде і шоу з собаками, шоу з мотоциклами, виступи оркестрів, music rides. Чесно, дуже багато всього. Рекомендую просто відвідувати те, що вам буде цікаво. На території Stampede у ви також можете знайти Kids Midway. Це територія для дітей з дитячими атракціонами. Там їх стільки, що я вам просто рекомендую запастись терпінням і йти туди хоч на весь день. Мені здається, діткам буде дуже цікаво.
І обов'язково завітайте на Elbow River Camp.
Мало хто, до речі, про нього знає, чомусь дуже дивно, але він розташований поряд із Kids Midway. І це територія корінних жителів. Якщо вам цікаво подивитись на тіпі, можливо, придбати якісь вироби ручної роботи від них, подивитись на їх культуру, познайомитись із ними, подивитись виступи, їхні танці, співи, зайдіть обов'язково, я впевнена, вам буде дуже цікаво. Також на території Stampede у ви можете знайти ще Nutrition Building. Тут ви можете побачити коней, корів, альпак, курей, свиней, осликів. Просто, я не знаю, там стільки тварин. Знову ж таки, якщо ви з дітками заходите, обов'язково зайдіть сюди. Стільки інформації можна прочитати про те, скільки молока корова дає за день, скільки кінь випиває літрів води за день. Можна їх погладити, можна зробити фото.
Але також мушу попередити, що там є такий нюанс. Ви, наприклад, з лівої сторони гладите корів і дивитесь на корів, а справа ви можете придбати м'ясо корів. І не знаю, як кому це, але після такого одразу хочеться перестати їсти м'ясо, to be honest. Коли будете проходити Nutrition Building, не пропустіть ще одну арену. Там відбуваються різні шоу. Якщо ви взяли буклетик або на вебсайті, ви можете подивитись, о котрій годині яке шоу буде відбуватись. Це абсолютно безкоштовно, обов'язково зайдіть туди, там також дуже цікаво. І ви сидите досить близько порівняно із основною ареною. Якщо ви азартна людина, то зараз буде супер інформація для вас. В період стампіду ви можете грати дуже багато лотерей, вони дуже популярні і там їх є декілька видів. Найпопулярніше це, напевне, будинок. Ви можете виграти будинок, наприклад, цього року він був вартістю 1,5 мільйона доларів, плюс 50 тисяч доларів кешу. Не менш популярні лотереї – це 50-50, 50 на 50. Є декілька форматів цих 50 на 50, ви можете на всіх, на хокеях, на родео, ви можете бачити часто 50 на 50. Наприклад, ви купляєте квиток на вечірнє шоу, і ви хочете до свого місця прикріпити лотерею. Є 50 на 50 щодня, є 50 на 50 за весь період стампіду. Тобто ви, наприклад, купляєте квиток, всі люди, які купили квиток, наприклад, загалом виручка із цих всіх квитків за день вийшла там в 30 тисяч доларів. І вони в кінці вечора розіграють 50 на 50. І хто виграв те місце і виграє 50%. Я, звісно, нікого не закликаю грати, не грати, тому що я сама ніколи ні в чого не вигравала. І минулого року грала, і цього року грала, і я сумніваюся, що коли-небудь виграю. Але просто чисто по фану я брала цього року квиточки. А тепер секретна інформація. Майте на увазі, що на період стампіду там дуже-дуже жарко. І, наприклад, всі напої, там, які ми пробували, особисто нам були дуже солодкі. Ну, я ще люблю таке, наприклад, чоловік не дуже любить. І якщо ви не хочете постійно пити щось з цукром або не постійно витрачати гроші на водичку, то майте на увазі, що по всій території стампіду у вас є water station. І якщо у вас є якась посудина, стаканчик, бутилочка з собою, то ви можете набрати водичку. Крім того, на стампіді ще є декілька безкоштовних штучок. Наприклад, на одному із виходів цього року роздавали холодний iced tea. На території стампіду ви можете знайти Tim Hortons і там отримати маленький безкоштовний напій. Звісно, він там дуже мінімальний, але чисто спробувати цікаво. Також є Макдональдс, і вони роздавали цього року McFlurry. Знову ж таки, маленький розмір. Ну, а тепер давайте поговоримо про найсмачнішу частину стампіду, або не дуже. Щоб ви розуміли, кожного року стампід має свій сет дивних страв.
Вони роблять навіть презентацію за декілька днів до старту, і ви можете спробувати потім ці страви на Stampede. Скажу так, якщо ви полюбляєте щось дуже супер дивне, незвичне, то пробуйте, будь ласка. Але так, зазвичай з того, що я пробувала дивного, то зазвичай це дивне, але не смачне. Із смачного я можу порекомендувати лимонад, саме Family Squeezed, тому що там є декілька, які схожі, але от саме цей дуже і дуже смачний. Головне, замовляйте less sugar, інакше буде цукрова кома. Тому що я хоч люблю солодке, але, наприклад, моєму чоловіку було засолодко, тому прийшлось робити махінації з водичкою, розбавляти і мішати отакий компотик, щоб було хоча б less sugar. Наступна страва, яку рекомендувати не буду, ми брали її для відео, бо вона виглядала кольорова, але це було настільки несмачно і жирно, я не рекомендую. Але прикольно. Це був корн-дог з icing і коштував він 16 доларів. А от суші тако були божественні. Якщо наступного року вони будуть, обов'язково пробуйте. Цього разу ми спробували з манго, коштувало це 18 доларів, але якщо ви приходите після обіду, то майте на увазі, що черга за найбільш популярними стравами і напоями буде нереальна. Тож ми приходили зранку, аби зняти вам і показати на відео. І на десерт ми взяли донатси. На Stampede є декілька видів донатсів, але от мені найбільше сподобались саме ці, які ви бачите на відео. По-перше, їх було багато. Ми заплатили 20 доларів за ціле таке відерце, коли в інших було по 12 доларів і там було 6-8 донатів. А от щодо смаку, донати як донати, жирні і з цукром. <laughs> Якщо ви любите цукрову кому, знову ж таки можете спробувати. Але to be honest, на Stampede складно знайти щось нежирне або без цукру. На території Stampede ви можете побачити ще один великий building. Його відкрили в минулому році, називається він BMO Center. І там зазвичай відбуваються маркети. Маркет тут відбувається чисто в канадському стилі. От хто був на якихось фестивалях, то ви зрозумієте. Ви заходите на маркет і ви там можете купити від крему під очі до джакузі, сауни, помити вікна, зробити масаж, вимолити нову машину. Все, що вам може бути треба, або навіть більше не треба. На мене туди зайти цікаво, ви можете на щось подивитись, плюс там також є невеличкі фудтраки, ви можете щось перекусити. І знову ж таки, якщо там дуже сильно жарко на вулиці, ви можете зайти сюди охолодитись. І з важливого, в цьому building у ви можете знайти free station з павербанками. Як це працює? Ви оплачуєте карткою, берете павербанк, заряджаєте телефон, приходите і повертаєте. Якщо не повернете, то у вас з карти зніме 40 доларів. Якщо повернете, тоді зарядили телефон безкоштовно. Якщо ви вже будете в цьому building у, обов'язково завітайте на Art Oasis. Там ви можете побачити багато різних художників, різні картини. Ви можете придбати там будь-яку картину, яка вам там сподобалась.
До речі, там є наш український художник, і якщо ви хочете картину від нього, також можете підійти і придбати. І на території Арт-Оазису там також є сцена, де виходять різні музиканти, які додають атмосфери, і крім того, там ви можете попробувати дегустацію різних вин. Тому що, до речі, на самому Stampede Grounds алкоголь вживати не можна. Це тільки от в окремих зонах, де дозволяється пити алкоголь, як, наприклад, дегустація вин на Art Oasis. Якщо ви екстремальні люди, на відміну від мене, то вам буде цікаво атракціони. Атракціони оплачуються окремо, звісно. Вам потрібно знайти зони, де буде вказано rides. Там ви купляєте собі ticket, карточку і ставите туди певну кількість білетів. І кожен атракціон коштує певну кількість білетів. Як, наприклад, WestJet Rides коштував цього року 12 тікетів з однієї людини в одну сторону. До речі, лайфхак: на цьому підйомнику буде дуже круто дивитись салюти ввечері. Звісно, якщо ви не боїтесь, так як я, бо для мене це був такий стрес піти на цей підйомник заради відео. Але якщо ви будете йти ввечері, то враховуйте те, що це буде дуже величезна черга, вам потрібно підгадати час, приблизно приходити десь за годину, можливо, трошки більше, і обов'язково брати two-way ticket, аби ви встигли, якщо не на одну сторону, то на другу сторону побачити салют. А якщо ви фанат музичних фестивалів, то на Стампіді вам також буде що робити, або як мінімум в період Стампіду. По-перше, на території Стампіду у вас є Coca-Cola Stage, де проходять кожного дня безкоштовні концерти. І ходять слухи, що з Стампіду хочуть зробити другу Коучеллу, тому кожний рік вони збільшують кількість виконавців, вони запрошують більш відомих виконавців на Coca-Cola Stage, аби все більше людей були зацікавлені не тільки Стампідом, родео атракціонами, а ще й музичними виконавцями. Також в період Стампіду по місту є різні тенти і різні локації, де можна потусіть, кому це цікаво. І якщо зазвичай це був, наприклад, Wild Horse Tent або заклад Ranchman's, то цього року вони відкрили ще один великий, прям дуже великий Cowboy Music Festival. І усі ці локації, вони не належать Стампіду, вони просто відкривають, наприклад, Wild Horse або Cowboy Music Festival, вони відкривають свої тенти в період Стампіду, цей концерт проходить в період Стампіду, і так люди насолоджуються цим western вайбом, наприклад, в день на Стампіді, а ввечері приходять тусити у цих тентах. Ну і на Стампіді також є Nashville Tent, якщо вас це цікавить прямо там, щоб далеко не ходити. А якщо ви приїжджаєте на Стампід і хочете подивитись основні шоу, це Родео або Chuck Wagons, тоді інформація для вас. Родео, наприклад, проходить в день в 12 годин дня.
На жаль, показати вам його я не можу, оскільки у мене медіапропуск і знімати відео мені заборонено саме там, на родео. Але якщо ви йдете все ж таки на родео, то будьте готові, що ви там можете побачити трохи жорсткі шоу, які вам можуть не дуже сподобатись. Ну, як мінімум, мені вони взагалі не подобаються. А от ввечері о 7:30 починається інше шоу, називається воно Chuck Wagons. А відрізняється воно тим, що скачки там відбуваються з каретами. Кожна карета має свого спонсора. Як на мене, це шоу менш жорстке, але вам варто розуміти, що там є такий нюанс, що якщо впаде один кінь, то, скоріш за все, впадуть всі. І коли я це дізналась, мені було трохи не по собі дивитися далі. Але за 3 роки я ні разу ще цього не бачила і ніколи цього не ставалось, і я дуже надіюсь, що цього ніколи не буде ставатись. Це дуже рідкість, але просто таке може бути. Але хоча б раз в житті я би вам радила піти, тому що це настільки інший світ. Я до цього ніколи такого не бачила, і мені було так цікаво це побачити, коли ти приходиш туди, коли починається це все, вся арена завмирає в очікуванні, всі вболівають за певну команду, і цей вайб такого азарту, він просто його не передати словами, вам просто треба хоча б раз це побачити. Оскільки це вечірнє шоу, воно не триває півгодини, тобто воно починається о 7:30, починається воно, наприклад, з оркестру, гімну, далі у нас Chuck Wagons, потім у нас відбувається вечірній концерт, який триває уже до 11 вечора, і в 11 вечора ви можете залишитись там і дивитись салюти. І от бути там на закінченні шоу, коли починаються салюти, це настільки нереальний вайб, я просто, ну, це не переказати словами, вам просто треба бути там, в тій масштабності і побачити це все. Крім того, салюти, як я вже казала, ви можете дивитись з підйомника, ви можете дивитись, будучи на шоу, ви можете дивитись саме на Stampede Grounds, дивлячись на арену, тому що запускати салюти будуть з арени, або ви можете ще поїхати на одну із моїх улюблених локацій, це Scotsman Hill. Там також дуже красивий вид на салюти. І знаєте, на скількох шоу я би не була, але такого вайбу я не бачила і не відчувала ніде. От це щось настільки інше, вам не все там може подобатись, ви можете не підтримувати або не розуміти цього. Але, як на мене, хоча б раз в житті воно вартує того, аби піти і побачити це на свої очі, відчути цей вайб і цю атмосферу, бо це так круто. Сподіваюсь, ви додивились до кінця, поставите лайк, підпишетесь і до зустрічі в наступному відео.